Становимся с одной стороны, с другой стороны. Опасность там. Там, где опасность, выходите и готовите оружие. Понятно? Потерпевший на исходную. Уходите вот туда вот подальше. Сейчас будем ехать скользко. Пройшов, як і всі інструктори з тактичної підготовки, курси навчання по програмі «Тактична підготовка нової поліції». Проводили з нами заняття в Києві діючі поліцейські Америки та Канади. На початку навчання вони всі однакові, тому що немає базової підготовки поліцейської або міліцейської, яка була раніше. Тому для них все це нове. І згодом ми з ними працюємо зараз дев'ять тижнів. І от к іспитам, к екзаменам, вони всі підходять на достойному рівні. Як нам казали наші випускники,
Ставте руки. Долонями до мене.
коли вони перший раз одягали наручники, у них тремтіли руки.
Рухайтесь на мій голос. Назад.
Перше затримання вони хвилювалися
Назад. Правіше.
до прибуття.
Ще правіше.
Але як, коли вони затримували, коли вони вже в, висказували свої вимоги законні, і коли з ними співпрацювали люди, тоді їм стало, стало з кожним разом легше і легше.
Назад. Покладіть руки за голову.
І це скажуть усі, навіть ті поліцейські, які зараз от у нас Ки- з Києва приїхали патрульні.
Що їм найважче опанувати?
Вимкніть двигун.
Мабуть, навички самооборони.
Відкрийте вікна.
Начинаете давить до числа. Так называемое зло. Все, дальше переходите уже на контроль.
Руки догори!
А ну, ручки, ручки, ручки вовнутрь спрячь.
Спиною до мене!
Спрячь ручки вовнутрь.
Стій на мій голос! Повільно! Праворуч! До мене, до мене!
Опа, чуть назад отойдите.
Руки за голову! Руки за голову! Замок! Голову наліво. Встаємо. Встаємо.
Враження неймовірні, емоції переповнюють. Це, в принципі, те, що нам дуже-дуже пригодиться. Я взагалі до тактики відносився так, що це є одна з найголовніших дисциплін, яку ми будемо тут вивчати, тому як вона зможе зберегти здоров'я і життя самих поліцейських.
Що складного для вас було, коли ви вперше от відпрацьовували ці навички?
От дотримуватися послідовності дій, також ж не втрачати концентрації і завжди бути пильним, спильнувати за, за тилом і за здоров'ям і життям своїх напарників. Єдиний мінус, я думаю, це вже кожному є очевидним, так що дуже-дуже короткий термін і просто фізично, ну, нереально охопити весь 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 той план, що нам дають викладачі. Раніше я працював продавцем-консультантом. Чому себе не спробувати? І я думаю, що треба категорично міняти саму країну, своє життя, почати зміни з себе. Якщо ти бажаєш бути хорошим поліцейським, ти повинен завжди працювати над собою. Навіть після того, як ти закінчиш навчання, це не означає, що ти тебе навчили тому тому на цьому твоє навчання закінчено. Ти будеш навчатися, набратися досвіду, навчатися от в період роботи.
Ми на сьогоднішній день вже зрозуміли, як поводитись зі зброєю, і вже починаємо перші кроки, <laughs> ви чуєте, так? Перші кроки опановування зброї. До цього я не тримала ніколи бойову зброю в руках, і багато хто з наших однокурсників ще ніколи не тримав зброю. Тому це для нас дебют. Цікаво, захоплююче. Спілкування з людьми – це найскладніше в любій роботі, тому я вважаю, ми маємо на найвищому рівні це подолати і знайти спільну мову з суспільством і отримати розуміння взаємного, щоб нам суспільство довіряло, а ми могли їх в повній мірі захищати, їх права і свободи.